Пташки вже на фронті допомагають нашим військовим нищити ворога. Ще один важливий збір закритий. Завдяки небайдужості українців вдалося зібрати 4 мільйони гривень та придбати все обладнання, яке просили військові. Подробиці у нашому сюжеті.
Черговий збір для наших військових закрив благодійний фонд Ірини Коваль. За півтора місяця вдалося зібрати 4 мільйони гривень. Волонтери закупили 20 квадрокоптерів і 24 акумулятори для 100-ї бригади артрозвідки.
Я хочу подякувати насправді глядачам телеканалу «Еспресо» за те, що вони підтримують завжди усі наші збори. Хочу подякувати своїм друзям і хочу подякувати людині, яка відгукнулася на мій збір, його підписникам. Це Миколаївський Ваньок. Він долучився і зробив репост. Це саме мавіки для розвідки. Вони будуть коригувати удари по ворожих цілях, вони допоможуть нашим військовим рухатися вперед, розуміти, де знаходяться армійці РФ.
Наразі дрони вже на фронті. Пташки працюють і допомагають нашим захисникам нищити ворога. Разом з обладнанням військовим передали особливий український прапор. Його розмалювали діти полеглих героїв.
Завдяки вашим донатам у нас тепер є новенькі пташечки, які незабаром будуть на бойових завданнях. А також хочемо подякувати за прапор дітлахам, які його розфарбували та передали нам. Це оберіг, який зігріває душу та дарує надію на майбутнє. Слава Україні! Героям слава!